Так, поняті бачимо, так? Набої. Набої зовні схожі до АК калібром 5,45 у кількості 113 одиниць.
В Ізмаїлі поліцейські викрили місцевого жителя у незаконному поводженні зі зброєю та боєприпасами. Співробітниками територіального підрозділу поліції з метою перевірки інформації щодо причетності чоловіка до незаконного обігу зброї та збору необхідних доказів за місцем його мешкання було проведено санкціонований обшук, в ході якого виявлено гвинтівку, автомат, пістолет, 4 магазини та більше сотні набоїв. Все вилучене в рамках провадження, розпочатого за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, слідчі скерували на експертизу. Після отримання висновків експертів вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру в придбанні та зберіганні вогнепальної зброї і бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 7 років. Досудове розслідування триває. В ході слідства буде встановлюватись канал потрапляння зброї та боєприпасів до підозрюваного.